Присіли відпочити. Волога земля дихала свіжістю і прохолодою. Дзеркало дорослих затягнуло сон.
Раптом на воді з'явилось зображення, яке подібне було до образу Божої Матері. Усі на мить замовкли, і погляди пастухів були звернені до видіння. Підбіг малий хлопчина із батіжком і вдарив ним по воді. Зображення зникло, а через кілька днів дійшла чутка до села, що таке ж зображення Божої Матері бачили у Бездрі Сокальського району, лише під храмом на обрізі.
Джерело люди почистили, поставили біля нього хрест, і всякі потребні почали ходити по воду. Переконувались, що вода не проста, а помічна, цілюща. А згодом чутка про це джерело поширилась на всю округу. Почали приїжджати чужі люди по воду. А згодом збудували капличку біля джерела, обгородили це місце. А минулого року жителі села на чолі з Зіньків Степаном Миколайовичем поставили статую Матері Божої і впорядкували джерело. Хочу, щоб про наше джерело знали всі жителі району, області і всієї України. Приїжджайте у Забір'я до цілющого джерела.
Мій рідний край, неначе оберіг, в нім кожна квітка й деревце святині, є в світі безліч стежечок доріг, але залишилася у них свята єдина.
Ведуть до рідного села, де ворог чудеса створює казку. Тут мальовничість, радість і краса, тут материнська й Божа ласка.
Якщо ви хочете знайти душевний спокій і запалити світлий вогник у очах, то у Забір'ї є чим милувати око, знайдеш тут тиху радість від життя.
Від землі цілюще джерело.
Душевну справу.
Душевний спокій, спрагу полікує, легендами окрилене воно, натхнення чисте джерельце дарує. Якщо ви прагнете удухотворення душі, для вас відкриті двері в храм, і хоч які життєві бурі і дощі, тут ви із Богом завжди сам на сам.
Степан Євгенович Бакота. Розмова біля джерела.
Як перший сонячний промінчик за лісу в поле вигляда, спішу я зранку до каплички, до спокою, до джерела.
Як пане сонце світлом краю, глибоку тишу так люблю, і свіжі сили відчуваю, як воду у біда й нужду.
І сажалка тут є, озерце, що так вже любить дітвора. Це тут Забір'я б'ється серце, бо тут джерельна п'є Тут забуваю все на світі, сюди на сповідь я іду, тут розмаїттю трав і квітів розмову з Богом я веду.
Під звук небесного органа, відверто й щира, мов дитина, молитись буду неустанно за отчий край, що пахне сіном.
Подяку, Боже, шлю тобі я за те, що так опікуєш село, що в світі є моє Забір'я, а в ньому животворне джерело.
І ти, пречиста Божа мати, нам всі прогрішення прости. Осанна, зволь тобі співати, ти нас від бід охорони.
Завдала. Прости нас, Маріє, за кривди усі, за той тяжкий гріх і за шрам на лиці. Маріє, Маріє, нас грішних прости. Маріє, Маріє, поклін наш прийми. За ту доброту і могутній покров, за ласки щоденні, за щиру любов. Ми вірні діти твої на землі, за вірі подяку складаєм тобі. Маріє, Маріє, подяку прийми. Маріє, Маріє, нас благослови. Тож, браття і сестри, сюди приходіть, покорі молитви свої приносіть. Прийми ці молитви, о Мати свята, і Сином Ісусом храни нас від зла. О матінко наша, над нами витай, опікою край цей ти благословляй. О матінко наша, над нами витай, опікою Край цей ти благословляй.
Як зоря збережених від гріха.
Моє серце цвіт леліє, у вінок вбирає мрії, випливають з них думки, як би небо досягти.
Душу вивести з гріхів, збудувати в щасті дім, брати в світ своє життя, щоб воно цвіло щодня.
О, Маріє, плин любові, ми потребуєм покрову. Чуй, пречистая, наш голос, що бринить, як спільний колос. О, Маріє, Мати Божа, твій покров нам допоможе.
Голосно, добре?
Пильнують думки з жалобою, збила з доріг суєта. Марія, допоможи мені.
Насить понад яром душа, ще мить, загублю ключі, до щастя хвилина одна. Марія, допоможи мені.
В небі Господнім сія, зорі надії ясні, зірка смарагдовий час. Маріє, допоможи мені.
Пречиста Діво, о наша мати, ми приходим тебе вітати, бо нині свято в кожній годині, в кожному домі, у кожній родині.
З ласки твоєї, Маріє, сонце на світі гріє, день устає над нами, з ласки твоєї, мами.
З ласки твоєї, Маріє, зернятко у колосі зріє, бачать сліпці дорогу, линуть молитви до Бога.
Матінко свята Христова, пам'ятай про нас, щоб у нашого народу волі дух не згас. Оборони свята покрово, цариці неба і землі, тисячолітню Україну, щоб не здолали сили злі.
До тебе прибігає, і серця приносить, до тебе заступництва молимо і просимо.
Марія, веселко миру, найкраща з усіх людей, прийми цю молитву щиру від українських дітей.
Разом з її чоловіком тут би нічого не було. Це я вам щиро так кажу. Бо ви чули прізвище Степана Зіньківа, це чоловік її. В минулому Ольга Андріївна, е, вчителька також, педагог, педагог душі, направду, часто приходить в школу і допомагає нам трошки, працює.
Що я хочу сказати? Тільки вона одна знає, що то таке коштувало за гроші. Я не в грошовому виді. Що коштувало оце все, щоб тут зробити, вибачте, з багна, з болота, зробити ось таке місце. І вона це найбільше знає, тому що постійно ціле літо працювали люди, а їх треба було і накормити. Не кажу, що тільки Ольга Андріївна готувала все це. Був час, що і вона готувала вдома і так далі. Але і кошти, і все це до копієчки, і, і село, і людей.
Люди вкладали село, люди вкладалися гроші.
Так, звичайно. Але гроші, коли лежать на купці, то є мертвий капітал. Їх треба було вкласти в діло, зреалізувати це все. І направду Ольга Андріївна тут відіграла, знаєте, як на господарстві, як кожного з нас, жінка вдома. Чоловік герой, якщо жінка добре покерує, він буде робити. Так що, Ольга Андріївна, я при тому товаристві також ще раз хочу тобі вклонитися. Направду, Бог віддячить. Бог віддячить, вже то відчуваєте, відчуваєте.
Ми, ми то відчуваємо, ми вдома відчуваємо свою.